Послання тому, хто ігнорує її емоції та потреби, хто живе з нею як з предметом. Все для себе, а її біль – це істерика, а її прохання – це ниття. Ох, тут дві картки дісталося, ну нехай вже буде. Ти ставився до неї як до непотрібного предмету, ігноруючи її емоції та потреби. Ти використовував її як декор для свого життя, а її біль для тебе був просто істерикою, а її прохання ниттям. Ти слухав, але не чув. Ти посміхався, але не бачив. В твоїй реальності вона була просто фоном для твоїх амбіцій. За це ти втратиш все, на чому, як ти думав, стояв. Твоя стабільність почне розсипатися. Все, чого ти прагнув і що намагався тримати під контролем, почне виходити з-під твого впливу, і ти не зможеш це зупинити. Ти зрозумієш, що втратив не тільки її, а й все, що колись було для тебе важливим. І ось це твоя плата за твоє гидке ставлення до неї. Кожен твій крок, кожен рух вперед буде спробою відновити те, що вже не повернеться. Ти побачиш, як люди, на яких ти колись покладався, віддалятимуться. Ти більше не будеш тримати в руках свою реальність. І коли тобі здасться, що ти нарешті знайшов рішення, виявиться, що ти знову втрачаєш контроль, знову все розсипається. І ти зрозумієш, що найбільше, що ти втратив, це не люди. Ти втратив свою здатність бути почутим, і саме ця втрата найбільше з того, що ти можеш понести. Ти не знайдеш того, хто тебе підтримуватиме. І це буде найбільша порожнеча, яку ти коли-небудь відчував.